Деякі підприємці, котрі, звісно, підприємці, котрі зареєстровані як підприємець, які є платником податків, які з, сплачує податки вчасно, в повному обсязі, з тими людьми ніяких питань, і лише виникають питання, вони вирішуються там на протязі декілька днів і порозуміння виникає. Але е, біля ритуальних послуг міста Миколаєва є такі люди, які самі себе призначили підприємцями, яких особливе бачення на те, як вони повинні виконувати ту роботу, як вони повинні сплачувати податки. Дійсно, ритуальна служба не є правоохоронним чи контролюючим органом. Воно, ми можемо лише направляти і вказувати, ну, як це можливо робити в рамках закону, і повідомляти відповідні органи, якщо то порушення є. На сьогодні, на сьогодні таких питань практично немає. Вони зняті на протязі цього року, вони були зняті.